Я вас вітаю всіх. Дійсно, дуже чудовий день, неділя, коли ми можемо бути на цьому місці, слухати те, що хоче сказати до нас Бог. І я би хотів би пороздумувати сьогодні з вами про одну таку тему. Можливо, сама назва буде трошки незрозуміла, вона і до мене, для мене була така трошки незрозуміла, але, але я вважаю, що це важлива тема. Це хотів би поговорити про нашу самоідентичність. Таке слово трошки незрозуміле. Самоусвідомлення. Воно, хоча воно так трохи незрозуміло звучить, але воно е, значить те, з чим ми себе ототожнюємо. Дуже це просто. І воно дуже сильно е, торкається нашої такої соціальної сфери, особливо коли діти менші, коли їх хтось ображає, хтось їх обзиває, і вони себе починають ототожнювати з тим словом, як коли на, на них сказали щось неправильне. І вони починають себе недооцінювати, починають там ображатися і ще щось. І це є в соціальній сфері, воно є також дуже важливим, щоб людина себе не ототожнювала з тим, з чим її порівнюють інші люди. Але це є також і дуже важливим для нашої, для нашої духовної сфери. Часто ми в своєму духовному житті також можемо неправильно себе сприймати. Як я вже говорив, що самоідентичність – це усвідомлення людиною власної особистості. І воно, це слово касається це особистої самоідентичності, це, так як я вже говорив, як людина себе сприймає особисто. Соціальної ідентичності – це приналежності до певних груп, національності, професії. Я можу себе ідентифікувати, да, як я роблю меблі. Сергій Віталійович, він ремонтує автомобілі. Ще хтось ще може по-другому. Культурна ідентичність – це з традиціями, з мовою, як склалося в нашій країні, да, що не всі українці можуть розмовляти українською мовою. Да? Вони ідентифікують себе українцями, але вони розмовляють іншою мовою. Але я би хотів би поговорити про нашу ідентичність у світлі Біблії. І то, що як бачить нас Бог, і як відображає нас Слово Боже. І я хотів би поговорити про деякі аспекти, які записані також в Біблії. І перше, на що я хотів би звернути увагу, це що людина створена за образом Божим.
Це записано Буття, перший розділ, другий вірш. І сказав Бог, створімо, двадцять шостий вірш, я вибачаюсь. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. І як ми бачимо, що Бог створив людину за образом і за подобою своєю. Ми е, зранку брат Руслан вже говорив, да, що Бог зліпив Адама, і він лежав просто як груда землі. Він не мав ніякої руху, він не мав нічого. Але тоді, коли Бог вдихнув в нього своє життя, свій дух, він почав, він став людиною живою. І то, що людина має свободну волю, що вона має емоції, що вона має право вибору, це вона є, це є образом Божим. Ніяка тварина, вона не має е, таких, е, таких е, свойств. І ми, якщо ми будемо читати книгу Буття від самого початку, то ми бачимо, що Бог поставив Адама володарювати над всякою твариною, яка б вона не була великою, якою вона б не була сильною, Бог дав владу Адамові володарювати над ними. І я би хотів би ще прочитати ще одне місце про важливість того, що людина створена по Божій подобі. І це є Буття, дев'ятий розділ, шостий вірш. Хто проливатиме людську кров, то його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. І ми бачимо, що Бог дуже е, е, строго це наказує. І якщо прочитаємо ще п'ятий вірш, то він каже, що навіть е, за пролиту кров, якщо тварина проляється, то Бог буде е, це наказувати і вишукувати. Ми, часто ми можемо е, оцінювати людей. Ми бачимо людей, які є, е, простим словом сказати, бомжами, які вони є волоцюгами, вони є спотворені гріхом, вони є спотворені, як вже говорилося, можливо, в них спотворене здоров'я, вони можуть виглядати не так, як ми, і ми можемо зневажливо до них ставитись. Але Слово Господнє закликає, що цінність людини не заключається в тому, в якому, в якому вона статусі, в яку вона має зовнішність, чи вона має повноцінну зовнішність, чи вона, може, щось втратила, чи вона, можливо, народилася не така, як всі. Але Слово Боже каже, що людина є образом Божим, і ми не маємо права якось її засуджувати, якось неправильно до неї відноситись. І також ті, хто, можливо, себе відчувають, що вони якісь є неповноцінні, вони хотів би закликати і сказати, що ви є образом Божим, і Бог завжди цінує кожну людину, яка є створена на цій землі. Також далі, це якби більше касається до нас, людей, які служать Богу, стараються йти за Ним. Часто в нашому житті ми можемо зневірюватись, коли ми боремося з якимись своїми звичками, своїми гріхами. Що нам нашіптує диявол? Такі певні речі. Ти гріш... І для кожної людини, яка, можливо, і не в церкві. Ти грішник, і ти попадеш в пекло. Ти пробував, ти спробував не грішити, але тебе знову щось не вийшло. Ти знову починаєш грішити. Навіщо тобі напрягатися? Живи так, як всі інші. Іншим він може сказати, що Бога немає. Для чого тобі щось міняти в своєму житті? Для чого тобі жити благочестиво? Іншим людям він може сказати, що Бог дуже сильно добрий, Бог є любов, і він не, не зможе тебе кинути до пекла. Живи як хочеш. Але Біблія нам дійсно каже, що кожна людина, яка живе на цій землі, є грішною. І прочитаємо Римлянам третій розділ, двадцять третій вірш. Адже всі згрішили й позбавлені Божої слави. Ми бачимо, що кожна людина, яка є на цій землі, вона згрішила. І вона позбавлена Божої слави. І такими були кожен з нас, які ми на цьому місці і не тільки на цьому. Але далі, якщо ми будемо читати Новий Заповіт, я би прочитаю друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий і двадцять перший вірш. Отже, хто в Христі, той нове творіння. Давнє минуло, ось постало все нове. Того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми у ньому стали Божою праведністю. І ми робимо висновок з цього вірша, да? Що ми мали одну ідентичність, ми були грішниками, ми були проклятими, ми були позбавлені Божої слави, але завдяки Ісусу Христу Він дарував нам нове тіло, нове творіння, ми стали новим творінням. І двадцять перший вірш ми бачимо, що ми постали перед Ним з Божою праведністю. Бог бачить нас вже зовсім другими. І ми бачимо, що Ісус Христос від, відновлює зруйновану гріхом цю нашу таку неправильну ідентичність. І Бог нас бачить новими. Ісус Христос забрав на себе тягар нашого гріха. Він змінив наше майбутнє. І Він прийняв наше, наше покарання на себе.
Хоча Він сам ніколи не грішив, але Він зробив для того, щоб ми могли примиритися з Богом. Далі, що нам дає, про що нам говорить Біблія? Ми стали дітьми Божими. Завдяки Ісусу Христу, як ми говорили тільки що. І зачитаємо Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. А всім, що Його прийняли, тим, що вірують в імення Його, дав владу дітьми Божими стати. І ми бачимо, що віра в Ісуса Христа дає нам новий статус. Ми стали дітьми Божими. І якщо ми розглянемо такий земний приклад, діти, які не мають батьків, які вони живуть в дитячому будинку, можливо, вони взагалі не мають ніякого притулку. Але тоді, коли люди якісь хочуть їх всиновити, вони їх беруть до себе, вони отримують документи, отримують свідоцтво, то, що вони є їхніми дітьми. І якщо діти, ці батьки мають якісь інших дітей, вони стають на рівні тих самих дітей, їх рідних дітей. Хоча вони фізично, можливо, не, фізично вони не є їхніми дітьми, але по юридично вони мають точно ті самі права. Також і Бог поставив нас на рівні своїм сином. Він сказав, що ви тепер є дітьми моїми. І в другому місці написано, що ви є також і спадкоємцями. Ісус Христос, Він є Сином Божим, Він є спадкоємцем цим вічного царства. І також Бог дає нам також таке право. І це дуже чудова така новина. Далі, про що нам говорить Біблія, що, що ми отримуємо? Це ми є громадянами Небесного Царства. І це ми читаємо Филип'ян, третій розділ, двадцятий вірш. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. В другому прикладі так і там написано, що наше громадянство на небесах. Хоча ми живемо в цьому світі, ми живемо в цій країні, можливо, ми б хотіли би жити в іншій країні, але хочу сказати, що в цьому світі ми в жодній країні, в жодному куточку світу ми не знайдемо того, що Бог нам пообіцяв. Живучи в цьому світі, ми вже є громадянами неба, ми є громадянами Божого Царства. І якщо ми почитаємо останні розділи Біблії, об'явлення Івана, ми будемо знати, про що, що Бог приготував для нас, що Він, яке чудове царство, яке чудове місто приготував. І хоча воно там описано, але ми розуміємо, що ми не можемо до кінця це знати. І в Біблії також записано, що не бачило, не бачило того око і не чуло того вухо, що приготував Бог для любящих Його. І це також є для нас така чудова новина. Але Далі про що Біблія говорить для нас? Що Бог дає нам не тільки статус і привілеї, але Він також і дає нам певні обов'язки, тоді, коли ми стаємо дітьми Божими. І один з них – це записаний Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш. Ви є світло для світу. І ми бачимо, що, будучи дітьми Божими, ми не тільки можемо почивати на цих лаврах і думати, да, ми є діти Божі, ми можемо розслабитись і більше вже нічого не робити. Але наша місія є в тому, щоб ми могли світити цим людям, щоб могли проявляти цю любов Божу для, до кожного з них. Ми можемо, щоб ми могли е, також і закликати їх е, до Царства Божого, тому що як ми пізнали Бога, ми не можемо мовчати. В другому місці Слово Боже називає нас також сіллю. І там сказано, що сіль втратить силу, то що зробить її солоною? Часто ми можемо в своєму житті не проявляти цю солоність, ми можемо десь е, робити якісь такі певні вчинки, які не відображають е, нашого і не, під, не підкріпляють нашого статусу дітей Божих. І дуже, е, дуже часто в своєму житті ми можемо помічати, коли, спілкуючись з зовсім незнайомими людьми, вони через певний час починають питати, а чи ти чомусь якийсь не такий, ти якось неправильно, не так поступаєш, ти якось не так реагуєш, як всі ці люди. Можливо, ти якийсь, де ти, ти, ти якийсь церкві чи ще щось. І дуже класно, коли ми можемо своїм життям свідкувати. Буде гірше, коли, як є такий досить такий, якби, смішний приклад, да, що люди працювали там п'ятнадцять чи двадцять років на одній роботі, і обидва були віруючі, але не знайомі, і навіть не знали, що, що вони віруючі. Це дуже, сказати, дуже це сумно. І Біблія нас вчить, щоб ми могли бути цим світлом і, і сіллю. Також в другому місці написано такий е, приклад про місто, яке стоїть на вершині гори. І сказано, що його світло буде видно всім окружаючим. І це також ми повинні за цим слідкувати, за своїм життям, і е, щоб воно відображало то, що, до чого закликав нас Господь. Е, я би хотів би в цей вечір і цими словами підбадьорити кожного з нас, щоб ми ще раз згадали, що дає нам Бог, що Він дає нам в своєму слові і нагадує нам. Перше, то, що ми створені за образом Божим і є вищими від всякого творіння. Ніякі людські нападки, людські якісь судження, вони не впливають на нас, тому що Бог нас бачить цінними в своїх очах. Друге, так, що Те, що ми є новим творінням в Ісусі Христі. Це більше касається духовної сфери, коли нам диявол починає збивати нас з шляху, коли він не хоче, щоб ми слідували за Богом, щоб ми зупинилися в своїй боротьбі, коли ми, не, у нас немає сили для зміни нашого характеру, коли ми не маємо сили боротися з певними якимись нашими гріхами, коли, які перебувають в нашому житті. Але Біблія ясно і конкретно каже, що ми є нове творіння, ми є не старе. Ісус Христос на хресті побідив наш гріх, і Він дає нам свободу від цього. Далі, третє, що ми маємо, це ми маємо усиновлення. Ми є синами Божими. В іншому місці записано також, що ми є царями і священиками. Колись ми були відчужені від е, Царства Божого, ми були від, віддалені від Нього, але тепер стали близькими. І це також є чудова новина. Четверте, що ми отримали громадянство неба. І не, неважливо, де ми зараз живемо, в якій країні, в якій ми перебуваємо зараз в нашій країні, в якій є війна. Перед цим була, був ковід, і ми обмежені в певних свободах. Деякі люди взагалі вони перебувають там на лінії фронту, і взагалі в них немає ніякого доброго такого і просвіту немає. Але ми є, отримали громадянство неба, і це є чудово. Також останнє, про що ми говорили, це що ми повинні своїм життям відображати те, що нам дав Христос, цей статус дітей Божих. Щоб ми слідкували за своїм життям, і кожен з нас, щоб міг проявляти цю любов до ближніх, проявляти це співчуття, щоб ми могли свідчити і закликати кожну людину. І давайте подякуємо Богу за Його милість, за те, що Він дарує нам такі чудові можливості. Амінь. Боже, я дякую Тобі, Господь, за Слово Твоє, Господь. І Ти промовляєш його для мене, Господь, дорогий, що Ти даруєш мені такі привілеї, Господь, дорогий, називатися Сином Твоїм, бути цим новим творінням, Господь, дорогий, через Ісуса Христа, який помер за мене, за мій гріх. Дякую Тобі, Господь, дорогий, що Ти мене усиновив, Господь, оправдав, що Ти даруєш мені це вічне життя, Господь, дорогий, в Царстві Твоєму. Дякую Тобі, Господь, дорогий, але допоможи мені завжди і пам'ятати, Господь, дорогий, щоб я своїм життям міг світити для цих людей, які е, оточують мене, Господь, дорогий, щоб я міг е, Не тільки словом, Господь, дорогий, а всім своїм життям, Господь, показувати Тебе, який Ти є, Господь. І щоб вони цікавились, чому я не так поступаю, як вони чекають моєї реакції такої, по їхньому правильної, Господь, дорогий. Допоможи мені являти Твій образ, Господь, дорогий, в своєму житті. Дякую Тобі ще раз, Господь, за все. Амінь.